В День Святого Миколая більшість жителів Врублівки відвідують храм та причащаються.
Кожного року дітки із батьками приходять до храму Божого, де вони, само собою, причащаються святою кров'ю Господа Бога Спаса нашого Христа, а це вже велике і благе діло.
Тут існує ще й інша добра традиція – запрошувати на свято Миколая своїх почесних земляків-врублівчан. Цього року до дитячого садочка з подарунками завітали заступник голови облдержадміністрації Микола Дейсан та директор Житомирського маслозаводу Петро Рудь.
Кожен раз я приїжджаю і кожен раз я е, захоплений від цих діток, тому що з кожним разом вони все більш активніші, все більш рухоміші і е, більш розумними.
Що в минулому році в нас було двадцять шість діток, то в цьому році вже в нас сорок один. Так, сорок одне дитятко. Це дуже приємно і хочеться до вас завжди приїжджати, хочеться вам завжди надавати допомогу матеріальну, душевну.
Аби рідне село розвивалося, добродійники активно допомагають односельчанам. Дитячий садок «Сонечко» визнаний кращим в Романівському районі. Завдяки старанням меценатів нещодавно тут відкрили нову групу.
І сьогодні вони одержали дуже великі подаруночки, іграшки, цукерки, все, все, що потрібно для наших діточок, все сьогодні ми одержали. Я е, бажаю своїм односельцям, гостям нашим щастя, здоров'я, удачі во всьому.
Наприкінці свята діти отримали миколайчиків. Свій подарунок дочекалися і дорослі у вигляді нової відремонтованої дороги. За словами сільського голови Анатолія Кодлубівського, допомога та підтримка меценатів додає в роботі завзяття і привносить оптимізм чи не у кожну домівку врублівчан.